Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Тактика Збройних сил Білорусі наразі така, що вони хочуть змусити Україну застосувати своїх військових на північному кордоні, щоб відвернути увагу від контрнаступу на півдні та сході. Про це повідомив координатор зі стратегічних комунікацій у Раді нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Його заяву наводить журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш у Twitter. Одна з тактик Білорусі може полягати в тому, щоб подивитися, чи зможуть вони змусити Україну застосувати живу силу на північному кордоні, щоб відвернути українські сили, щоб вони не могли бути використані в інших місцях на сході чи півдні, розповів Кірбі. Тим не менше, аеродром Зябрівка знаходиться лише у 22 кілометрах від кордону з Україною, але рашисти вперто його дообладнують. РФ доволі активно продовжує роботи з облаштування аеродрому Зябрівка під Гомелем у Білорусі. З огляду на свіжі супутникові знімки, роботи близькі до завершення. Зокрема, помітно створення насипів для розміщення радіолокаційних станцій. Окрім того, за повідомленням білоруської Радіо Свобода, місцеві помітили збільшення кількості російських військових та техніки. Характерні насипи потрібні для кращого огляду РЛС та збільшення дальності виявлення низьковисотних цілей. Також помічено прибуття ешелону на логістичний вузол ГСМ аеродрому. І з огляду на все, роботи з підготовки об'єкта близькі до завершення. Зазначимо, що аеродром Зябрівка у Білорусі вже активно використовується армією РФ. Зокрема, саме з нього наприкінці липня був здійснений обстріл зенітними ракетами від комплексів С-300-400 наземних об'єктів у Чернігівській області. Також було зафіксовано результат доволі дивної пожежі на самій злітній смузі, які були помічені на супутниковому знімку від Максар у серпні. Водночас розміщення аеродрому лише у 22 кілометрах від кордону з Україною робить його досяжним для значної кількості засобів ураження, які є на озброєння в ЗСУ. Мова йде не тільки про ракетне озброєння, а навіть про артилерійські засоби ураження, включно з високоточними «Ескалібур». Важливість використання саме точної зброї у випадку потреби має велике значення через те, що аеродром розташований впритул до житлових будинків. Зокрема, від логістичного вузла з базою ГСМ до дитячого ясельного садку 400 метрів. Тому не дивно, що рашисти обрали саме цей об'єкт для розгортання своїх сил. Нагадаємо, що РФ перекидає у Білорусь залишки елітної Таманської дивізії, зокрема перший мотострілецький полк. Саме ця дивізія діяла на Харківському напрямі та під Черніговом у напрямі Києва, де зазнала суттєвих втрат. В тому числі ЗСУ доволі якісно прорідили і перший мотострілецький полк, ліквідувавши у першій половині квітня навіть його командира Деніса Межуєва. Зазначимо, що зустрічали рашистів один з підрозділів повітряно-десантних військ Збройних сил Білорусі, які є найбільш боєготовими підрозділами країни. За інформацією, отриманого виданням Defense Express від власних джерел у Білорусі, вивантаження особового складу відбулось на залізничній станції Лосвіда поблизу населеного пункту Сайчонки Вітебської області. У цьому районі знаходиться полігон 103-ї повітряно-десантної бригади Збройних сил Білорусі. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.